Вітаю! Сьогоднішнє відео на тему, які енергії вами керують зараз. Це може бути енергії гніву, чи енергії радості, чи, можливо, ви щось собі таке намріяли, що отримали якесь натхнення, це може бути енергії натхнення, або ви звертались до роду, і це може бути родові енергії, або ви потрапили під вплив якоїсь інформації, негативної чи позитивної. І, відповідно, це енергії, до речі, хтось зараз займається своїм здоров'ям. І, відповідно, ви, скажімо, під впливом цих енергій, яку ви, до якої ви доторкнулися через якусь інформацію. Ну, власне кажучи, вони постійно, це не, це не говорить про те, що вами ці енергії постійно керують, але на момент тут і зараз. Буде два варіанти для жінок і для чоловіків. Для жінок, для чоловіків. Отже, перший варіант для жінок. Які енергії вами керують зараз? Родові енергії кармічні. Ви зараз відпрацьовуєте, ви знаєте, карма – це не завжди погано. Це може бути щось позитивне, але це щось родове, це те, що на вас хрестом лежить. Тут я цей варіант розділила на два варіанти. І дивіться, перше, для тих, у кого, от якщо ви відчуваєте, що у вас є якісь проблеми, ну не просто відчуваєте, а вони конкретно у вас є. Неважливо, проблеми в особистому житті, проблеми зі здоров'ям, проблеми з чоловіком, з дітьми, проблеми з фінансами, там, самореалізацією, ну будь-що. Якщо щось негативне, зараз я подивлюся, що це за енергії. Другий варіант буде, якщо у вас все добре, в принципі, вам немає на що скаржитися, і тоді буде варіант другий для вас. Отже, перший для тих, у кого проблеми. Уточню, що це за кармічні енергії. Це родові, це конкретно родові. Вам потрібно почистити рід і через себе. Ви повинні зайнятися вирішенням своїх особистих проблем. І через вирішення своїх особистих проблем, які б вони не були, які вам зараз заважають, ви таким чином очистите свій рід. Це ваша карма. Можете застосувати магію, магію стихії, свічкову магію. У мене на моєму патреоні є майстер-клас, якраз як відкрити серцевий центр і привабити любов. І це робота із родом. Це майстер-клас, так само він і по роботі з родом. Тому що робота з родом – це завжди відбувається через серцевий центр. Якщо ви практик, ви розумієте, про що я говорю.
Вирішіть свої проблеми, неважливо, як ви їх вирішите, за допомогою магії, за допомогою просто, просто звичайно, конкретно, от, в житті ви їх просто вирішите і ви позбудетеся цієї карми. Добре, для тих, у кого все добре, що це за, за енергії? Хм. <laughs> Це, це теж, це, це теж родова енергія, родова енергія любові. Дивіться, якщо ви... Е, ви знаєте, ви заслужили зараз любов у своєму житті. Якщо ви не заміжня, ви зустрінете скоро чоловіка. Якщо ви заміжня, то ваші стосунки оновляться. Ви чекайте, скоро любов прийде в ваше життя. Увійде, просто увірветься теплом. Любов просто заллє ваше життя. Це не обов'язково любов від чоловіка, це може бути любов від... Ну, тобто не обов'язково любов від мужчини. Це може бути любов від ваших дітей, від ваших онуків, від ваших друзів, але вона скоро заповнить все ваше життя. Так, добре, тепер варіант, варіант для чоловіків, яких енергії вами керують зараз. Вами б мали керувати енергія інтуїції, але вона перевернута, лагус перевернута. Угу. Е, дивіться, чоловіки, з вами все просто. Ви зараз в таких енергіях, що ви зараз не до серця прислухаєтеся, не до своєї інтуїції прислухаєтеся і не до свого розуму, а ви прислухаєтеся до своїх чоловічих бажань і потреб. Якщо у вас проблеми з жінками, то вам необхідно вирішити ці проблеми, і у вас має бути жінка, гармонійні стосунки із жінкою. Тоді все у вас буде добре. Тому що, ну, тут лагус перевернута, це не є добре. А якщо у вас все нормально в особистому житті, то я вам хочу сказати, що, ну, ви знаєте, ви трохи підключаєте і серцевий центр, підключаєте свою інтуїцію, підключаєте емоції, більше емоцій, менше пристрасті, більше емоцій. А ті чоловіки, у яких немає жінки, вам потрібна жінка, бо вам потрібна пристрасть кудись діти. Розумієте? Так, в будь-якому випадку тут вам добре, для тих, у кого немає особистого життя, яка вам порада? Вирівняйте свій фінансовий стан. Якщо у вас все нормально з грошима, то я вас вітаю, отже, скоро у вас з'явиться жінка. Якщо, якщо у вас проблеми фінансові, то м- вам потрібно вирішити ваші фінансові проблеми. У вас дуже сильний зв'язок, ну, у всіх чоловіків це такий зв'язок. Фінансові вирівняйте, тоді особисте життя налагодиться. Добре, для тих, у кого є жінка, яка вам порада тут і зараз?
Ну, ви розумієте, поверніться в реальність. Вийдіть із якихось мороків. Ви неправильно оцінюєте свою жінку, ви неправильно оцінюєте якісь стосунки з, з цією жінкою. Да, вам потрібно зруйнувати якісь упередження в голові, якісь токси. Причому це якась, розумієте, якась токсичність у вас є в голові, якісь мороки, які ви самі собі накладаєте. Ви, ви неправильно оцінюєте свою жінку і стосунки. От просто неправильно. Ну, тут, я не знаю, тут дуже багато у кого хтось, комусь, можливо, потрібно одружитися на цій жінці, комусь потрібно просто замінити жінку, розумієте? Просто, ну, ну, ви не з тою жінкою. У вас наче все добре, але якщо ви підключите серце, емоції, то ви зрозумієте, що ви не з тою. Або якщо ви знову ж таки підключите серце, емоції, то ви зрозумієте, що, можливо, вам потрібно одружитися чи народити дитину. Тут, розумієте, тут дуже багато варіантів. Зруйнуйте якісь упередження, що у вас в голові, щось у вас якийсь токсичний бруд. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію. Закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу. Якщо у вас є запитання, не стидайтесь і ставте їх в коментарях під цим відео. І не забувайте, що у мене є Patreon, який може бути дуже корисним для вас, особливо, якщо ви цікавитеся магією і, скажімо, займаєтеся магічними практиками, то ви там для себе знайдете, ну, кілька дуже цінних порад. Нові відео по магії на моєму Патреоні виходять щотижня. Я всім дякую за увагу. Бережіть себе.